Вітаю вас, шановні маленькі глядачі міста. Сьогодні я, лікар сімейної медицини Чернецька Світлана, хочу е, вам розказати невеличку казочку, яка називається «Левенятко-командир» письменниці Тетяни Клапчук. Отож, слухаємо. Левенятко-командир. На дитячому звіриному майданчику веселились тваринки. Вони бігали, грали у хованки й квача. Левеня почула радіс, радісний гомін і підійшло ближче. Маленький лев теж захотів взяти участь у грі. Так, заявив він, вийшовши в центр майданчика, негайно припиніть бігати і йдіть до мене. Я теж хочу грати. Звірята зупинились і з подивом глянули на левеня. Чомусь грати всім розхотілося. Ну, грізно рипнула левеня, нумо веселитись. Та всім було зовсім невесело. Антилопи розгублено переступали з ноги на ногу, мавпочки вдерлися на верхівки дерев і дивились на всіх згори, а бегемотик уда- удавав, що шукає дещо у траві. Ви що, навмисно? – розгнівався лев малюк. Я наказав грати. Чому ви не слухаєтесь? А чому ми повинні тебе слухатись? – спитала маленька зебра. Вона підійшла пізніше і не встигла зрозуміти, що тут відбувається. Тому що я тут головний, відповів лев. Мені здається, ти помиляєшся, нерішуче втрутився слоник. Я лев, обурилась левенята. Отже, я ніколи не помиляюсь, я завжди правий, тому що я найсильніший. З цим важко було не погодитись, і звірятка, зітхнувшись, почала робити те, що вказувало їм робити левеня. І з ним ніхто не сперечався, тому що на всі чому у нього була єдина відповідь – тому що я так казав. Маленький командир гарчав, тупотів, він охрип і втомився, але весела гра так і не вийшла. Всі почали розходитись по домівкам. Удома левенятка поскаржилася матусі на невдалу гру. Левиця посміхнулась і сказала: «Синочку, любий, а чого ти хочеш більше – командувати чи веселитись?» «Веселитись», – невпевнено відповів малюк. «Але ж я мушу всім і командувати, бо я найсильніший». «Коли хтось командує, це вже не гра», – похитала головою левиця. «Весело буває, коли всі грають разом, підтримують один одного і допомагають найменшим». «А я зможу допомагати іншим?» – спитала зацікавлена левеня. «Звісно», – запевнила його мама, – «адже ти найсильніший».
Якщо ми тепер зазирнемо на звіриний дитячий майданчик, то побачимо, як дружно і весело граються тваринки. Якщо який малюк не може дістатися гілки або зрушити з міста важкий камінь, левеня завжди приходить на допомогу. І звірятам дуже подобається з ним грати, адже завжди приємно, коли тебе підтримує найсильніший друг. Шановні малюки, звертайтесь до Подільської міської дитячої бібліотеки. Там вас чекають приємні бібліотекарі та великий асортимент, велика кількість дитячих книжок, з якими ви можете познайомитися. І насамперед це книжечка «Левенятко Командир». Шановні бібліотекарі і читачі нашого міста, я сьогодні, напередодні свята, всеукраїнського свята Дня бібліотек, хочу привітати всіх вас з цим святом, побажати вам здоров'я, побажати вам миру, побажати вам щастя, побажати вам, щоб ви постійно не забували, що в нас є в місті міські бібліотеки. Там працюють талановиті творчі люди, які завжди хочуть бачити вас там. Там великий, великий арсенал книжок, дитячих книжок, цікавих книжок. Це всі книжки наших українських авторів. Всього вам найкращого. Святом! Не забувайте, що в нас є бібліотеки. Це наші знання, які, які нам знадобляться на протязі всього нашого життя, ким би ми в подальшому не працювали. Вітаю ще раз всіх з святом!